І всім привітом, з вами Dimon Norton, і сьогодні я вам покажу ось таку е, пушку, що стріляє вівцями. Ну що ж, приступаємо. Ось тут вівці вже пасуться, бо я вже їх протестував. Так, давайте ж покажу, як це працює. Це довгожданне відео. <laughs> Дійсно довгожданне, три дні відео не виходили. Так. Щоб, щоб зробити так, аби вівця полетіла ось сюди, треба нажати тільки цей е, важіль і дивитися. Хитро. Так, кладемо вівцю, запускаємо. Вівцю відстрі... вівцю відстрілює. Інтересна задумка. Е, я таку, такий механізм побачив у Minecraft Story Mode і, по, і попробував зробити тут на вівцях, а там було на коровах. Давайте подивимося, як цей механізм працює. Працює він дуже просто. Тут просто стоїть е, поршень, який виштовхує вівцю, тут все під'єднано до важіля. А тут просто я тут е, робив цей механізм і тут залишив речі. Так, приступно тут чуть-чуть потяжче. Тут е, за що, як поршень так рухається? За що того, що е, два повторюючи передають короткий імпульс, короткий імпульс іде сюди, тут включають так само повторювач, а тут, як бачимо, вже два. Чому? Бо липкі блоки слизу мають таку функцію, як злеплюватися один до другого, а тут цей поршень він зайвий. Але якщо би відказав ось цей поршень, заробив би цей. Так що це така міні-аварійна система для, для вівці-пушки. Давайте ще позапускаємо трошки овець. А давайте, у мене є ідея, люди. Давайте зробимо так, аби вівці відлі... відбивалися як баскетбольний м'яч. Ніби вверх-вниз, вверх-вниз. Так. Просто треба, це вже рахується як удосконалення механізму на відео. Треба тут ще до, докласти блоків слизу. Так, докладаємо блоків слизу. Все, готово! Запускаємо. Так. Так. Так, дивимося. Воу, замало, замало в нашій пушці моцності. Такої сили, щоб вона, щоб вона могла аж відкинути сюди. Але давайте попробуємо зробити ось такий двоповерховий сли... такий, таку двоповерх... такий двоповерховий трамплін із слизу. Мало би спрацювати.
Ха! Ну що ж, з вами був Dimon Norton. Підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал моєї сестри, ставте лайки, підписуйтеся на офіціальну групу, пишіть у коментарях, який вам механізм найдужче сподобався і яку ідею ви хотіли побачити у слідуючому відео. Зустрінемося, як завжди, у слідуючому відео. Па-па!